Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена і сьогодні покажу вам свої швидкі покупки четверга. В кінці озвучу ціни. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Була я в своєму улюбленому м'ясному магазинчику, взяла шматочок ось такого м'яска і до цього взяла курячі стегна, тут 4 штучки. Жалілася продавець, що, власне, їм не дозволяють обрізати ось цю таку шкірку, яка там є. Ну, але нехай буде, за цей пакунок я заплатила 200 гривень. Далі, тому що це такі покупки, знаєте, в кіоску з м'яском. Далі, Несквік, це я брала в Арсені, була на нього акція. Періодично ми такі беремо, тут невеличка пачка 250 мл, був акційний. Взяла половинку тостового хлібу, ось тут 300 грамів, теж в Арсені. Далі в Арсені я взяла радивилівське молоко з 2,5% жирності, тут 910 грам, 9 діб зберігається. Я періодично таке беру, якщо в пакетах немає акційного. От, і ось в цьому магазинчику, де продається м'ясо, сказали мені, що будуть вже декілька днів, і завтра також з 10 ранку будуть привозити молоко фермерське, літра 30 гривень. Напевно, піду, попробую, буду купувати і тоді розповім, яке воно і чи варто його купувати. Ну, але мені здається, фермерський все ж таки буде краще, ніж таке пакетований порошок. А далі в Арсені була акція на такий сир Фавіта від Млековіта. От, також не вперше беру, 270 грамів, акційний. А далі був такий невеличкий майонез провансаль щедро на яєчних жовтках, 67% жирності, тут 190 грамів, теж був акційний. Так, що ще з Арсену? Ага, з Арсену ще взяла ось такі вафельки Рошен, теж були акційні, щось по 10 гривень. Тут їх, вони йдуть молочні з ванількою. От, тут така от інформація, скільки грамів. Ну, десь отут написано грам, але не бачу, скільки там є маса нетто, але скільки тут не видно. Добре. Взяла ось такі ще яблучка, вони називаються Red Chief. Ось така ціна за кілограм 20 гривень. Мені вийшло на 33,30. Це теж Арсен. Досить такі непогані, вони солодкі. І також набрала я ось таких печериць, вони вже такі, знаєте, не першої свіжості, як це сказати, але я зараз їх швиденько почищу і на сковорідку підсмажу з Сметанкою. Ціна за кілограм 96,59. Я взяла на 82,68. Це все, що я брала в Арсені. А потім сметану в твій сир магазин. Там взяла сметану ось таку 900 грамів. Саму жирну брала, там 21% жирності. І сир з порізкою салямі звичайний також йде по акції. Так, давайте зразу ціни. Значить, пластиковий пакетик завжди. Так, сир салямі 130 на 44 заважив і сметана 68 гривень. Далі, в родинній ковбасці взяла мартаделли. Хочу зробити піцу, і мені мартаделла для цього підходить як найкраще. Ось так вона виглядає, молочна така. Незручно однією рукою, але я думаю, всі її знають. І взяла ось таких мисливських сосисок, написано власна сировина, своє свіже. Ось тут вся інформація, кого цікавить. Натуральна оболонка черева бараняча. От така. Тут якісь вони змішаним м'ясом, вони йдуть дорожчі. Тут 260 грамів. Так, і що в нас тут вийшло на 133 гривні. Але тут не написано, що саме і по скільки. Добре, давайте пройдемося по чеку з Арсену. Яблуко на 33,30, сир Фавіта 59,90, ось цей від Млековіти. Майонез по 18,10, вафельки по 10,50, ось ці рошенівські. Хороша ціна, але там, по-моєму, так, а ну давайте подивимося, скільки тут їх є. 55 грамів. Ага, вони просто такі маленькі. Готовий сніданок Несквік 46 гривень, хліб тостовий 16,10, молоко 30 гривень 53 копійки, гриби печериці на 82,68 і пакетик з 25 копійок. Ітого на 319 гривень 16 копійок. От такі були сьогодні мої покупки четверга. Дякую вам всім за перегляд, всім спокійних днів, спокійних вихідних, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!